Моє вітання, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Триває 278-ма війна. Доба війни з Російською Федерацією. З нами на зв'язку Владислав Селезньов. Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті. Пане Владислав, мої вітання.
Слава Україні!
Героям слава! Я вже заплутався в цих добах, я не знаю. Ну, кожна, дивіться, взагалі-то кожна доба, вона важлива, вона важлива і для героїв, і важлива для тих, кого не стає. І ми не знаємо, скільки це вже буде тривати, і нас продовжують пугати новими лякалочками. Слухайте, якщо не Москва, то Пентагон або якісь там такі ЗМІ. Що наразі новина, яка з'явилася, новина з'явилася така, що є вирогідність хіматак. Хіматаки, що вони можуть там новачок застосовувати. І як про це пишуть іноземні ЗМІ, це може статися перед застосуванням ядерної зброї. Ну, не знаю, одне одного не краще. Що думаєте з цього приводу і наскільки велика вирогідність такого?
Пане Геннадію, зараз у мене вдома немає електрики, відповідно, освітлення немає, води, не працює каналізація, не працює опалення, не працює ліфт. Чи вносить це певне корективи майбуття? Так, вносить. Але чи боюся цього, так само як боюся хімічної атаки? Ні, не боюсь, адже очевидно, що український народ настільки змужнів за ці, фактично вже 9 років бойового протистояння з російськими окупантами, що навряд чи чим нас можна здивувати. А от щодо зворотньої реакції, у разі якщо Російська Федерація використає хімічну компоненту як складову зброї масового ураження, то я абсолютно в тому певен, що путінській Росії буде непереливки. Адже очевидно, що за часів Другої світової війни зброя масового ураження не застосовувалася. Єдиний раз, коли ми можемо говорити про те застосування брудної хімічної зброї, це сталося в Алеппо на території Сирійської Арабської Республіки.
Угу.
Ми всі пам'ятаємо, чим все це завершилось. Закрили небо над Сирією, були проведені досить серйозні вдалі операції проти і сирійського уряду коаліційними силами. І, відповідно, зараз з того часу встановилось певне статус-кво на території Сирії, і режим Башара Асада вже не ризикує реалізовувати ті чи інші заходи, пов'язані із застосуванням зброї масового ураження.
Ну, бачите, це ви пам'ятаєте, а я навіть не знав цього, що після хіматак у Сирії вони закрили небо. Ну, така собі, ну, це добре, але ціна, я бачив декілька відео з Сирії, що там відбувалося. От як в Маріуполі, от один в один, один в один, якщо дивитися на цю ситуацію. Так, рухаємось далі.
Білорусь. Білорусі, ймовірний наступ з Білорусі. Ну що, ну, багато інформації. Хтось каже, що будуть наступати з боку старих шляхів, хтось каже, що з боку на Волинь підуть, а хтось взагалі каже, що заберуть їх і до Донецький напрямок їх закинуть. Що знаєте з цього приводу, чого чекати?
А кілька тижнів тому назад ми з вами припускали ймовірність саме такого розвитку ситуації. Я маю на увазі атаку з боку території Республіки Білорусь по двох ймовірних напрямках: або на Київ з метою спроби захопити нашу столицю, або у бік Луцька і далі південніше у бік міста Лева. Але ж очевидно, що на тлі заяв української розвідки не буде того. Той склад сил та засобів російської окупаційної армії, яка нині діє на території Республіки Білорусь, це такий собі навчальний комплект. Відбувається підготовка чмобіків, які потім будуть спрямовані на інші ділянки фронту. Скоріш за все, на східний фас російсько-українського фронту, адже, знову ж таки, Путін згадав, що йому край важливо взяти під контроль територію Донецької та Луганської областей в кордонах, відповідно, адміністративних кордонах.
Угу.
Тому, скоріш за все, той процес, який ми зараз спостерігаємо на території Республіки Білорусь, це навчальна бойова підготовка, а після завершення того всіх тих чмобіків російських будуть відправляти на інші ділянки фронту. А ймовірність атаки з території Республіки Білорусь дуже невелика.
Угу. Слухайте, а що думаєте з того приводу? Кажуть, що коли як тільки підмерзне вся багнюка, в якій зараз сидять і наші воїни, і російські воїни, і вона дійсно заважає рухатися важкій техніці, ну це неможливо. Я колись бачив, я був на полігоні в Широкому Лані. Я <laughs> як журналіст, я пам'ятаю цю історію, пам'ятаю ці пакети отакі от, аж до сюди, пам'ятаю, як нас возили на БТРі чи танку на якомусь, бо не можна було пройти, і там взагалі здуріти можна було, і там було що там, чи 3 тисячі одиниць, чи скільки там техніки, і дивіться, і там 2 тижні були дощі, і вони все місили, місили. Я як побачив цю <laughs> гліномесиво, то я здивувався. І от зараз кажуть, що тільки дійсно, що ось, ну, як підмерзне вся ця історія, то буде пожвавлення руху на фронтах. Що думаєте з цього приводу?
Тільки но ви згадали широколанівські полігони, мої старенькі берці, в яких я свого часу так само місив ту багнюку на Широколанівському полігоні, захотіли вийти з ефіру, з чату взагалі кудись десь заховатися. Насправді дуже серйозна проблема пов'язана з тим, що Осінні зливи перетворюють на непроходимі рубежі наші лани та поля. І, звичайно, що і українські сили оборони, відповідно, російські окупаційні війська не можуть ефективно використовувати саме бронетехніку, в тому числі і танки.
Угу.
І якщо ми з вами подивимося на зведення українського генерального штабу, очевидно, що втрати російських окупантів невеличкі відносно щодо бронетехніки, вони пов'язані в першу чергу тим, що росіяни фактично бронетехніку не використовують. Але ж чмовіків активно використовують, тому і мартиролог російських окупаційних військ постійно зростає. Щодо зміни погодних умов, які можуть сприяти пожвавленню бойових дій, так, очевидно, знову ж таки, ми з вами пам'ятаємо події січня-лютого 2015 року, тоді змерзла земля, усіляко сприяла активним бойовим діям на Дебальцевському плацдармі. Тому думаю, що цього разу, з урахуванням того, що цього року зима настала набагато раніше, відповідно, і активізація бойових дій через те, що ґрунт змерз, може бути.
Бо у своїй пропаганді Російська Федерація розганяє такий меседж. Значить, дивіться, генерал Мороз поставить на коліна українські хаймерси. <laughs> Взагалі, ну, ця зброя розрахована на мінусову температуру?
Звичайно, будь-яка зброя має експлуатуватися відповідно до тактико-технічних характеристик і має реалізовувати певні компоненти того технічного обслуговування тієї зброї. І очевидно, що наші фахівці, логісти, наші фахівці, які відповідають за обслуговування цих дуже потужних реактивних систем залпового вогню, знаються на цих питаннях. Ну і очевидно, що роблять все необхідне для того, щоб техніка, яку ми отримуємо в рамках військово-технічної допомоги від наших західних партнерів, була належним чином підготовлена і застосовувалася за призначенням. А заяви російських пропагандистів, чи варто звертати на чергову їх істерію? Мабуть, що вони надто добре відчувають на власній шкурі ефективну бойову роботу наших хаймарсів, якщо волають про те, що ось-ось генерал Мороз припинить функціонал тих самих РСЗО «Хаймарс».
Угу, да, бо я так скажу, що генерала Мороза зараз тягнуть <laughs> обидві армії, кожен думає на свій бік. Ну, я вірю в нашу армію, тому думаю, що їм генерал Мороз не допоможе. Слухайте, зараз Херсон. Херсон, от ми з вами про це також говорили. От як було в Миколаєві, от зараз така приблизна ситуація у Херсоні. Вони атакують, атакують з усього, чим можуть дотягнутися зі своєю ось зброєю.
Так.
І слухайте, а наступ взагалі, от мені цікаво, все вони пішли звідти, от пішли звідти назавжди, чи мають якусь нагоду? Там от бачили, нещодавно у них були протести, кажуть, що не протестують росіяни, протестують, он побачив протести, чому вони покинули Херсон, російське місто, так вони кажуть. Слухайте, є така вирогідність, що можуть спробувати наступати на Херсон, чи це вже така просто будуть атакувати, поки їх ще далі, там на Мелітополь не відіжнуть, а потім ще далі і ще далі. Що будемо бачити?
Намагаюся візуалізувати, в який спосіб росіяни будуть форсувати Дніпро з метою спроби відбити Херсон, взяти його під контроль. Адже ми знаходимося з вами в самісінькому кінці листопада, далі грудень, відповідно зима, надто холодно, надто складні погодні умови, надто складно зорганізувати ту саму логістику щодо форсування Дніпра.
Угу.
Я думаю, що це абсолютно нереально, і тут зараз у росіян немає тих самих ресурсів, за допомогою яких вони зможуть зреалізувати таке амбітне завдання. Ба більше, я так думаю, що і в перспективі навіть не короткостроковій, а й середньостроковій у них таких ресурсів не буде, адже мова має йтись про кілька десятків тисяч вояків, відповідно озброєння, потужну авіаційну та артилерійську підтримку для того, щоб росіяни мали можливість зреалізувати той самий план форсування Дніпра з метою захоплення Херсона. Це неможливо зараз.
Угу, зрозуміло. Ну просто російська армія, вона полюбляє якісь божевілля. От якісь божевільні сценарії з утилізації своєї армії, якщо десь є, вони їх застосовують обов'язково. Не знаю, там у них є така тактика. І на тлі цього продовжують надходити новини, слухайте, з ЗАЕС. ЗАЕС в Енергодарі кажуть, що Російська Федерація готується звідти виходити. А що, як і за якими тригерами? У них є там декілька у Російській Федерації цих вершників апокаліпсиса, там оце пияцтво, крадіжки, розгільдяйство там і цей Медведчук, який <laughs> там попри ним. Отут зараз крадіжки кажуть, що крадуть все. От все, що можуть, от як вони перед виїздом з Херсона і там з інших міст, де знаходилися, все, що можна і не можна, забирають і готуються до вивозу. Що знаєте з цього приводу, які новини? Бо і дійсно, я когось бачив, чи Арахамію, чи кого. А, ні, Подоляка, пана Подоляка. Бачив, пан Подоляк казав, що дійсно є така вирогідність, що Російська Федерація буде полишати в Енергодарі АЕС. Що думаєте з цього приводу?
Ну, ситуація досить динамічна, різні заяви. Пам'ятаємо про те, що триває інформаційна війна, брехні надто багато в соціальних мережах, взагалі в мережі інтернет. Тому будемо дивитися на конкретні дії російської окупаційної влади, тамтешніх гауляйтерів щодо подальшого розвитку ситуації. Але ж очевидно, що на відміну від ситуації, яка була на початку 2014 року, коли весь світ фактично проковтнув анексію Криму, цього разу так не буде. Світ ніколи не визнає російську окупацію Енергодара.
Угу. Зрозуміло. Ну, там і МАГАТЕ хоч якось свою спроможність потрібно, ну, показати, що ця організація дійсно щось може. Так, щось не втратився у нас відеозв'язок, мені здається. Як мене чутно? Ну, ось така. Як мене чутно?
Да. Не дуже сталий зв'язок, да, щось у нас тут не працює.
Угу.
Да, зв'язок на 2 із 5.
Так, ну, буває, да. Давайте вже наостанок так поговоримо. Слухайте, ситуація на східному напрямку. На східному напрямку, що зараз відбувається там і які перспективи на цей тиждень? Так.
Бойові дії будуть тривати, і в основному це буде інші, я не буде працювати, засобів не буде. А штурм,
Так.
алло. Алло.
Алло, так, пане Владислав, на сьогодні будемо закінчувати нашу розмову, бо маємо якісь негаразди зі зв'язком. Дуже дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до сьогоднішнього ефіру. До нових зустрічей. Все буде Україна. А нашим телеглядачам, я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.